Президент Володимир Зеленський заявив, що готовий провести вибори, якщо міжнародні партнери гарантують необхідний рівень безпеки. Він наголосив, що відкритий до змін у виборчому законодавстві під час воєнного стану і очікує відповідних пропозицій від парламенту. Про це глава держави повідомив під час брифінгу з журналістами. Заява прозвучала на тлі закидів президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що українська влада використовує війну, щоб не проводити вибори. Тож, на думку голови Білого дому, вже час провести вибори в Україні.
Я готовий до виборів. Мало того, я прошу зараз, і заявляю це відкрито, Сполучені Штати Америки допомогти мені. Можна разом з європейськими колегами забезпечити безпеку для проведення виборів. І тоді наступні шістдесят-дев'яносто днів Україна буде готова до проведення виборів. Я особисто маю на це волю і готовність. Далі, раз так пішла справа, я прошу, щоб депутати нашої фракції, в принципі, наші парламентарі, підготували законодавчі пропозиції щодо можливості зміни законодавчих основ і закону про вибори під час воєнного стану.